Тема сьогоднішнього матеріалу – це шуми в батареях з електротеном. Підприємство «GREPAN» має багаторічний досвід у виготовленні електротенів численних модифікацій для опалювальних батарей та іншої побутової техніки. Шум у батареях дратує і часом стає проблемою у їх використанні. Але вирішується ця проблема дуже просто із застосуванням лише однієї деталі, яка стала вже легендою і на яку є прислів'я «малий золотник та дорогий». Маючи великий досвід у цій галузі, ми налагодили виробництво обладнання для опалювальних батарей, яке ви можете придбати у нашому інтернет-магазині за контактами наприкінці цього відео. Давайте ж розглянемо весь процес складання опалювальної батареї, яка буде обігрівати ваше приміщення і не буде при цьому шуміти. Спочатку підготуємо всі необхідні інструменти та деталі обладнання. Батарея на десять секцій, запобіжний клапан для скидання тиску, футорка, яка встановлюється на батарею з отвором під трійник, трійник, на який встановлюється манометр для контролю за тиском у батареї та запобіжний клапан, сам манометр, барило під манометр, заглушка з просвердленим отвором і встановленим ніпелем з велокамери в зборі, силіконовий пістолет із силіконом, можна використовувати звичайний солідол, батарейний тен, прокладка, клоччя, яку ми рекомендуємо використовувати замість гумових прокладок для більш надійного з'єднання, електронний терморегулятор, галочки, розвідний ключ, ключ на двадцять два, ключ для закручування електротену, насос, викрутка та все, що необхідно для заливки води. Далі починаємо встановлення з'єднань, беремо футорку, накручуємо на неї клоччя проти годинникової стрілки, так як у нас вона встановлюється в лівій частині батареї, де різьблення ліве. Змащуємо силіконовим герметиком і вкручуємо у верхню частину батареї з лівого боку. Беремо трійник і барило, намотуємо клоччя на різьбове з'єднання барила, змащуємо силіконом і вкручуємо в трійник, використовуючи ключ. Далі беремо запобіжний клапан, накручуємо на різьблення клоччя, змащуємо силіконовим герметиком, з'єднуємо його з трійником і вкручуємо в футорку, яка вже встановлена на батареї, так само за допомогою клоччя і силікону. Потім так само встановлюємо манометр. Тепер необхідно взяти заглушку із встановленим ніпелем і так само за допомогою клоччя та силіконового герметика вкручуємо її у батарею за допомогою ключа. Наступний крок – це встановлення електротену, намотуємо на різьблення клоччя, змащуємо герметиком і перукаємо його в батарею за допомогою спеціального ключа з правого боку внизу. Не забуваємо, що праворуч у нас права різьба, значить клоччя намотуємо за годинниковою стрілкою.
Далі ми відкручуємо заглушку з правого боку вгорі батареї, перевертаємо батарею, встановивши її на невеликий стільчик, і заливаємо воду приблизно на п'ять-десять сантиметрів, не доливаючи до кінця, щоб залишився повітряний прошарок, і загвинчуємо пробку, затискаючи її ключем. Тепер ми можемо перевернути батарею, повісити її на підставку та встановити на електротен електронний терморегулятор. Спочатку підключаємо жовто-зелений провід на заземлюючий контакт тену, він короткий і приварений до корпусу посадкового гнізда. Потім підключаємо два мережеві дроти на ізольовані контакти тену, при цьому немає значення, який куди. Вставляємо в трубку термодатчик, одягаємо захисний ковпак, щоб мережевий кабель був унизу, а повітряний термодатчик вгорі, і закручуємо болти із трьох сторін. Далі вмикаємо вилку в мережу, повітряний термодатчик закріплюємо подалі від батареї та налаштовуємо терморегулятор. Спочатку показується температура повітря у приміщенні, але нам необхідно налаштувати температуру води, натискаємо два рази середню кнопку, щоб праворуч показалася цифра два, і за допомогою кнопки «плюс» виставляємо температуру близько вісімдесяти градусів. Чекаємо, поки нагріється батарея, і ми бачимо, що є шум в батареї. Беремо, під'єднуємо насос, накачуємо трохи повітря і дивимося на манометр, шум припинився, тепер за допомогою запобіжного клапана скидаємо тиск.
От і зашуміло.
Сразу пошел шум.
Відразу виникає шум.
Так, ну давай еще разочек накачаем.
Знову підкачуємо повітря,
Оп.
і шум відразу припиняється. Бачимо, що достатньо від двох до трьох атмосфер, щоб шум припинився. Підприємство «GREPAN» може надати вам повний комплект обладнання для водяних батарей та іншої побутової техніки. Звертайтесь сьогодні за контактами відділу продаж.